Дуже красивий візерунок, зв'язаний спицями. Мушлі. Я вам в цьому відео покажу, як легко і просто в'яжеться ось такий візерунок. Для зразка набираємо двадцять одну петлю. Починаємо в'язати перший ряд. Кромочну петлю знімаємо. Три петлі в'яжемо виворотніх, одна лицьова. Три виворотніх, одна лицьова. Так продовжуємо в'язати до кінця ряду. В кінці кромочна виворотня. Другий ряд в'яжемо за візерунком. Три лицьових, одна виворотня. Так до кінця ряду.
Третій ряд в'яжемо як перший. Три виворотніх, одна лицьова. Три виворітніх, одна лицьова. Так в'яжемо до кінця ряду. Четвертий ряд в'яжемо за візерунком. Три лицьових, одна виворітна. Так в'яжемо до кінця ряду. П'ятий ряд кромка. Перших три в'яжемо виворотньою. Опускаємося на чотири ряда вниз. Опустились на чотири. Підхватуємо нитку і пров'язуємо її лицьовою. Опускаємося на три ряда вниз. Пров'язуємо лицьовою. На два ряда. На один ряд. І цю петлю, яка в нас на спиці, також лицьовою. Три виворотніх. Опускаємося на чотири ряда вниз, пров'язуємо лицьовою. На три ряда вниз лицьовою. На два ряда вниз лицьовою. На один ряд вниз лицьовою. Ця, що на спиці, пров'язуємо лицьовою. Три виворотніх. Так продовжуємо до кінця ряду.
Шостий ряд. Кромку знімаємо, в'яжемо три лицьових. І ось ці всі петлі, які в нас є на цій спиці, пров'язуємо всі петлі виворотньою. Всі разом виворотньою. Три петлі лицьових. І ось ця група петель всі пров'язуємо виворотньою. Три лицьових. Так в'яжемо до кінця ряду. Сьомий ряд. Кромку знімаємо. Три виворотніх, одна лицьова, три виворотніх, одна лицьова. Так в'яжемо до кінця ряду. Восьмий ряд. В'яжемо за візерунком. Дев'ятий ряд. Кромочну знімаємо. Одна виворотня, одна лицьова, три виворотніх, одна лицьова, три виворотніх, лицьова, три виворотніх. В кінці одна лицьова, виворотня і кромочна.
Наступний ряд в'яжемо за візерунком. Повторюємо все те саме, що ми робили в першому рапорті. Одна лицьова, три виворотніх. Одна лицьова, три виворотніх. В цьому ряду починаємо повторювати, опускаючи на чотири ряда вниз, пров'язуємо, потім на три, два, один і в'яжемо цю петлю, яка в нас на спиці. Три виворотніх. Знову опускаємося на чотири ряда вниз, пров'язуємо, на три ряда, два, один і пров'язуємо. Так в'яжемо до кінця ряду.
Кромочну знімаємо, лицьова, виворотня. І тепер пров'язуємо всі ці петлі разом виворотньою, три лицьових і всі разом пров'язуємо виворотню. Так в'яжемо до кінця ряду. Продовжуємо в'язати візерунок у шаховому порядку. Ось так в нас виходить дуже гарний візеруночок мушлі. В наступних відео я вам покажу, що можна зв'язати з цього візерунка. Підписуйтесь на канал Дім в'язання Таня Федас, і ми з вами будемо в'язати гарні речі з новими візерунками. На все добре!